Буквально за кілька хвилин на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А новий вже є на зв'язку, так, Юрій Ігнат? Давайте тоді його почуємо, а після того будемо говорити про новий завод з виробництва ракет на території країни-окупанта. Про це поговоримо трошки пізніше. Пане Юрію, вас вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, буквально кілька хвилин від повідомлення повітряних сил загроза балістичного озброєння. І зараз лунають вибухи, можливо, працює П П О. Що ви можете сказати по ситуації на півдні? Весь південь червоний.
Ну, коли лунає така команда, коли попереджаємо про е, повітряна тривога, взагалі без варіантів потрібно реагувати, але ж додаткові джерела інформації, такі як телеграм-канал і так далі, повідомляється про загрозу балістики, тут е, треба йти в укриття. Балістична ракета, якщо це запущено з території Криму, скажімо, летить ну, доволі таки короткий час. Від, від старту до прильоту лічені хвилини. Треба це розуміти і треба негайно реагувати, тому що балістика це, це, це швидко. Власне, таке зараз і відбувало, відбулося, якщо там вже ви повідомили про що є вибухи. Будемо чекати про повідомлення місцевої влади і який тип озброєння був застосований. Балістичні ракети, нагадаю, в окупантів є в основному це «Іскандер-М», які вони використовують з наземних установок.
Ну і про анонсовану, про анонсований завод далі з виробництва ракет на території країни-окупанта, який ми щойно говорили на початку. От там, власне, цей завод виявив партизанський рух АТЕШ. На своїй сторінці в телеграм-каналі вони повідомили координати підприємства в Челябінську. За даними агентів АТЕШу, побудували нові цехи на території Ковальського пресового заводу. На виробництво ракет набирають нових працівників, збільшивши кількість персоналу майже вдвічі. В партизанському русі додали, що вже працюють над припиненням діяльності заводу. Тут варто зазначити, що рух АТЕШ, він же ж розповсюджує свою діяльність не лише на території анексованого Криму, тимчасово окупованих територій, але так само і на території Російської Федерації. Взагалі, оця історія з розгоном інформації щодо нарощування і збільшування Б П Л А на території Російської Федерації, ударних дронів, розвідувальних, будь-яких, за різними технологіями. Знаєте, з одного боку, ми розповідаємо про те, що так справді воно і є, нібито там на території навіть хлібзаводів і супермаркетів влаштовують якісь підприємства. З іншого боку, ця вся інформхвиля, вона дещо перебільшена. Як ви її для себе оцінюєте?
Ну, зрозумійте, чи ворог наростив, чи не наростив виробництво, можна по статистиці, яка річ вперта, і можна подивитися, яка кількість ракет прилітає, яка кількість дронів прилітає. Ми бачили серйозне, серйозну кількість у вересні. Ну, не скажемо, що це Росія вже виготовляла там в таких масштабах.
Мабуть, все ж таки це іранські друзі допомагали їм наростити власне кількість цих безпілотників. От, тому Росія буде це, ну, постійно робити, буде постійно е, в інформаційному полі також впливати і показувати, що міць її росте, що з нею треба домовлятися, що Росію перемогти не можна, що вони будуть робити нові нові літаки, нові гелікоптери, ракети та дрони. Це теж інформаційна складова, яка подається державою-окупантом як зброя, не имеющая аналогів, як те, що ракети ніколи не закончаться, як вони там кажуть, і так далі. Але все ж таки ми не бачимо зараз такого великої кількості ракет. Сьогодні вночі було авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять запущені з літаків, вже, мабуть, про це повідомлено, і дванадцять шахедів. Ну, фактично, атака, яка була ще минулої ночі, коли була одна Х п'ятдесят дев'ять випущена і п'ять шахедів. От такі атаки типові сьогодні у ворога. Ну, не виключено так, що ворог щось там накопичує. Той потенціал, який в них був до атаки критичної інфраструктури, взагалі до повномасштабного вторгнення ракетного озброєння, вони нарощували довгими і довгими роками. Робили це невеликою кількістю там підприємств і так далі. Зараз вони хочуть це, мабуть, якось розширити. Але ж ми розуміємо, що без унікальних компонентів, комплектуючих від західного світу, ну, наростити їм, ну, навряд чи вдасться, якщо світ припинить ці постачання.
І повітряні сили, які ви представляєте, повідомляли, що за ніч всі дванадцять шахедів і дві керовані авіаційні ракети було знищено. Більшість шахедів була на півдні. І от зараз знову нагадуємо, на півдні повітряна тривога. Миколаївська, Одеська область, будь ласка, лишайтеся в укриттях. Щонайменше три вибухи вже пролунало, повідомляють місцеві пабліки і повітряні сили, нагадую, попереджали про загрозу балістики. Пане Юрію, хочемо з вами поговорити про навчання українських пілотів в Сполучених Штатах. Зокрема, вони тренуються літати на американських винищувачах F шістнадцять. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Бринк. Вона розповіла, що навчання відбувається на авіабазі Нацгвардії США в штаті Аризона. Освоєння літаків F шістнадцять має стати найважливішою частиною створення української протиповітряної оборони, наголосила дипломатка. А Юрій Ігнат попередньо наголошував, що кілька десятків літаків, вони, звичайно, значно не поміняють ситуацію в небі. А які розрахунки взагалі наших повітряних сил? Ідеальна ситуація, хай це буде ідеальна ситуація. Скільки сотень літаків F шістнадцять здатні були б змінити ситуацію різко, кардинально?
Ну, бачите, про сотні тут мова не йде, а от півтори сотні, мабуть, приблизно в такій кількості це була б та кількість, яка б дозволила захищати нашу країну, її повітряний простір. Це в перспективі, коли Ми замінимо повний весь парк радянської застарілої і морально, і фізично техніки. От буде от F шістнадцять, можливо, інший тип літака, можливо, Гріпен, який буде посилювати нашу авіаційну компоненту. І тоді ті багатоцільові літаки зможуть виконувати багато завдань, як на небі, так у морі, так і е, на, по наземних цілях. Маю на увазі протидіяти будь-яким засобам. Це унікальний літак, який може це робити. Є і сучасніші літаки за F шістнадцять, зрозуміло, але виходячи з реалій, ми хочемо отримати якомога швидше цю техніку, а швидше за F шістнадцять ну, не вийде отримати, мабуть, нічого. Тому е, чекаємо з нетерпінням наших льотчиків. Дійсно, це процес навчання не є простим, підготовка інфраструктури не є простою, і підготовка інженерів теж не є простою. Тому поява літаків, ви почали, з, мабуть, з цитати так, що там було не змінять. Я думаю, що е, кардинально не змінять, але але серйозно вплинуть, скажімо так. Якщо ударна група літаків буде включати один F шістнадцять, от як позаду мене на тій картинці, де летять українські літаки, а поруч з ним F п'ятнадцять, правда, Eagle, так, то противник вже буде розуміти, що там є F-ка, треба втікати, треба реагувати і так далі.
Так, так. Звичайно.
Тому е, наші радянські літаки будуть підсилені ось цими літаками, які мають потужні радари, потужні ракети і зможуть, ну, зробити те, чого ми не можемо робити зараз.
Тут в центрі нацспротиву стаття була, буквально днями читав, що, знаєте, буквально нещодавно ми так досить оптимістично говорили про те, що, можливо, літаки з'являться вже на початку весни, а в цій статті йдеться про те, що через те, що, хоча й за прискореними темпами навчаються наші пілоти, все ж варто очікувати F шістнадцять влітку або, можливо, десь в серпні. Як цю інформацію ви сприймаєте і що на це впливатиме?
Ну, ця інформація вже неодноразово озвучується. Дати кожний там чиновник в Європі чи в Сполучених Штатах, якийсь лідер думок чи урядовець, у всіх різні дати. Ми поки що опираємося на весну, тому що якщо почався процес тренування наших пілотів уже з авіаційними інструкторами, то, в принципі, думаю, можна розраховувати і на ті заяви, які робила українська влада.
Дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був на зв'язку.